Задовго до того, як народилася найпрекрасніша жінка світу Єлена, і задовго до того, як Клітемнестра скоїла криваву зраду Агамемнона, їхні долі вже були приречені, і всі через один необачний вчинок їхнього батька, царя Тіндарея, що згодом запустило ланцюг, який завершився Троянською війною. Тіндарей, цар Спарти, славився своєю побожністю. Він приносив жертви богам, щоб забезпечити мир і процвітання своєму царству. Але одного разу він допустив фатальну помилку. Під час великої жертви він забув про богиню Афродіту. Богиня любові не прощає зневаги, тому вона й прокляла його, але не самого, а його дітей. Тепер усі його дочки приречені мати нещасливі шлюби, які принесуть біди не лише їхнім родинам, а й усьому людству. На каналі вже є відео про долю Єлени Прекрасної від таємниці її народження до неодноразового викрадення. Тому ми просто повідаємо інші моторошні історії, пов'язані з троянським циклом. Отже, одна забута жертва богині любові стала початком трагедій, що визначили долю цілих поколінь. За однією з версій міфу, доньку Тіндарея, Клітемнестру, спочатку видали заміж за Тантала. У деяких версіях у них навіть була дитина, яку Агамемнон убив разом із Танталом, щоб одружитися з Клітемнестрою. Цей епізод часто замовчувався в класичних переказах, але він показував, що їхній шлюб від самого початку був позначений кров'ю і насильством. У шлюбі з Агамемноном Клітемнестра народила ще дітей – Іфігенію, Електру, Хрісотеміду та сина Ореста. Зовні вона була царицею, але внутрішньо жінкою, яка пам'ятала вбивство першого чоловіка й дитини, а також відчувала тінь прокляття Афродіти. Незавидне було життя у тодішніх жінок, треба відмітити. Ненависть Клітемнестри до Агамемнона посилилася особливо після того, як він наказав принести в жертву їхню доньку Іфігенію в Авліді, щоб задобрити Артеміду і дати флоту вітер для походу на Трою. Так, поки Агамемнон воював, Клітемнестра завела роман з його двоюрідним братом Егістом, і разом вони готували помсту. За трагедією Есхіла Агамемнон, цар повернувся додому після перемоги над Троєю. Клітемнестра зустріла його з удаваною гостинністю, але всередині палацу чекала пастка. Вона наказала слугам розстелити пурпурові килими, символ царської величі, але й гордині, щоб Агамемнон увійшов як переможець. Коли він опинився всередині, Клітемнестра разом з Егістом убили його. Якщо вам цікаві такі маловідомі історії, які відкривають приховані корені великих міфів, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Попереду ще багато легенд, які змінять ваше уявлення про античний світ.